Дорослі запитання, дитяче міркування, експертна думка, свіжий погляд, несподівані трактування.
Що дорослі забороняють дітям?
Може не робити уроки, бо вони думають, що якщо робити уроки, це ну, важливо в житті, а якщо не робити їх, то можна нічого не добитися.
В школі забороняють бігати по коридорам, гупати, тому що можна заважати другому класу.
Забороняють погано писати, щоб я писала без помилок і дуже гарно.
Мабуть, гострі предмети, ну, великі, тяжоле підіймати, якщо можеш даже.
Багато сидіти у гаджетах, я думаю, тому що псується зір і треба більше вчитися, навчатися, читати книги.
Вони забороняють, щоб я не писав негарно в зошитах від, і, і ще не малював пенал.
До незнайомих в машину, чи цукерки брати, чи взагалі з ними балакати.
Дорослим дітям забороняти, забороняють пити енергетики, тому що це дуже шкідливо.
Переходити дорогу на красне світло, ну це всі забороняють завжди.
Прикалуватися над, ді, над, над дівчатами.
Їсти дуже багато цукерок, тому що тоді портяться зуби.
Ходити самим уночі.
Кушати чипси або сухарики, тому що вони вредні для здоров'я.
Далеко ходити самим.
Сидіти багато у телефоні.
Курити, тому що це погано для здоров'я.
Там багато чого.
Відкривати двері цей, незнайомим людям, не, ну, не йти за ними.
Отримувати два бали.
Їсти чипси, багато чипсів. І дивитися з утра до вечора телевізор.
Їсти багато солодкого, гратися до вечора, ходити одному кудись.